Вітаю всіх на моєму каналі і у новому відео. Давайте покажу, як легко та швидко приготувати ось такі гарячі, рум'яні та ситні аджарські хачапурі. Для тіста я змішую двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води, дрібку солі, п'ятнадцять грамів цукру та п'ять грамів сухих дріжджів. Всипаю чотириста грамів просіяного борошна та замішую тісто, спочатку виделкою, а потім руками. Коли тісто добре зібралося, додаю одну столову ложку олії і вимішую ще буквально кілька хвилин. Перекладаю тісто в посуд, попередньо змастивши олією, накриваю і в теплому місці даю піднятися протягом години. Для начинки я беру двісті грамів м'якої бринзи і перетираю виделкою. Та триста грамів сулугуні натираю на крупній терці. Тісто підійшло і тепер ділю його на чотири рівні частини. Трохи обминаю і накриваю плівкою, аби не завітрювалось. Розкатую з тіста коло діаметром плюс-мінус двадцять сантиметрів. Для зручності начинку я розділила на чотири частини, це приблизно по сто десять грамів на одну порцію. Спочатку викладаю всередину вісімдесят грамів сиру, заліплюю тісто як пиріжок, тепер перевертаю цей пиріжок і гострим ножем роблю посередині надріз, не доходячи до країв приблизно два-три сантиметри. Формую човник, загортаючи майже всю начинку в бортики. Всередину викладаю сир, що залишився. Перекладаю на деко. Можна формувати хачапурі вже прямо на деко. Для цього пиріжок з сиром перекладаю на деко, розрізаю і формую човник.
Відправляю в духовку, розігріту до двохсот двадцяти градусів, приблизно на вісім-десять хвилин. Як тільки краї зарум'янились, викладаю на серединку човника жовток та два шматочки вершкового масла. І відправляю в духовку ще буквально на одну хвилину, не довше. І ось м'які та ароматні хачапурі готові. І одразу можна куштувати. Дякую, що подивилися це відео, буду дуже вдячна за ваш коментар та вподобайку. Смачного!